Як же видавати кишенькові гроші? Є декілька умов. Кишенькові гроші варто надавати регулярно, раз на тиждень або на місяць. Вони точно мають бути без додаткових обов'язків. Кишенькові гроші – це не винагорода за хороші оцінки чи певні здобутки вашої дитини. Це той тренажер, на якому вона тренується навчитися керувати своїми особистими фінансами. І точно варто видавати кишенькові гроші з певним обговоренням. Сядьте разом, проговоріть з дитиною, як вона планує розподілити те, що вона отримає, і допоможіть їй гарно спланувати її особистий бюджет. Щоб зробити процес цікавим, можна завести вдома три скарбнички. І нехай вони будуть для поточних витрат, для накопичення і для розваг. Також частину кишенькових грошей можна витрачати на благодійність. Якщо дитина хоче зробити добро, не обмежуйте її в цих витратах. Це формує в неї соціально відповідальну поведінку. Перша кишенькова готівка – це не просто гроші, а інструмент для навчання. Важливо дати своїй дитині навчитися приймати самостійні фінансові рішення та бачити наслідки своїх витрат.